Усім привіт! Хочу зазняти ще один ролик по поводу теми масла для двохтактних двигунів повітряного охолодження. Масло компанії Stihl, вона сама його розробляє, сама його випускає, це їхнє власне дослідження і виробництво. І також декілька таких корисних порад. Масло Stihl мінеральної основи, це йде ХП, звичайне червоне, і масло повністю синтетичне, це ХП Ультра. Різниця в тому, що якщо ви купляєте новий інструмент, ви можете користуватися будь-яким цим маслом. Але якщо ви почали користуватися маслом ось таким, ви не можете ні в якому разі після того брати і користуватися цим маслом. Це масло трішечки утворює нагар. І цей нагар, він не є, скажімо, такий шкідливий, що він одразу там після нього може там поламатися інструмент. Це нормальні речі при вигоранні бензину. Бензин у нас буває різний, і добрий, і поганий. І, скажімо, при експлуатації цей нагар утворюється. Це масло може цей же нагар, який вже у вас є, утворився, відколоти і пошкодити поршневу групу. Не рекомендовано після користування цього масла брати оце масло, просто попробувати чи користуватися. Це може призвести до поломку вашого інструменту. Це не рекомендується, і консультуйтеся з продавцями по поводу масел, коли купляєте. Хто користувався ось цим маслом якийсь час, неважливо, скільки б це не було, рік, два, три, 10 років, умовно я так кажу, він може попробувати перейти на це масло. Але ні в якому разі не наоборот. Круте масло, хто має новий інструмент, може брати. Воно також, як і це, бездимне, але нагару не утворює. Багато краще захищає і зменшує тертя і зношування деталей поршньової групи і інших вузлів, де попадає в змащування. Рекомендую масло якісне, попробував, не шукаю замінників, що цього, що цього масла. Тобто немає смислу пробувати якісь дешевші масла, які там на гривень умовно 50 чи 70 дешевше будуть. Хто спробує, він не схоче шукати інших замінників. Так що рекомендую масла, але завжди при користуванні не путайтесь, хай вас толку ніхто не збиває. Якщо ви користувалися цим маслом, не міняйте його на це, бо тому що призведе до поломок. Якщо у вас інструмент новий, а хочете якісне масло і час роботи вашого інструменту був максимальний, ви можете брати ультра, але вже, скажімо, не пробуйте переходити на якісь інші і потім вертатися назад до цього ж самого масла. Всім гарного дня, підписка, лайк, якщо було корисно послухати це відео, і також коментарі пишіть.